Усім привіт! Мене звуть Рома, я з міста Миколаїв. Моє місто росіяни обстрілювали з першого дня війни. Майже кожен день і майже кожну ніч. І кожного разу вони руйнували інфраструктуру міста. За рік війни росіяни вбили сто п'ятдесят шість мирних жителів і приблизно сімсот отримали поранення різного ступеню. Це відео буде про один із обстрілів приблизно рік тому. Так, е, прилетів снаряд, ось бачите, ось це місце. Е, я не професійний репортер або там ще щось таке, а просто блогер і е, не мчуся за хайпом, я просто хочу, ну, зробити такий маленький відеорепортаж е, про те, як ем, просто одного району, де є прильот у житловий квартал. Вон, бачите, просто е, будинок житловий, нічого тут такого воєнного немає. От, і с-, тут є <laughs> Надя і, скажіть, як вас звуть?
Ирина.
І Ірина. От, вони живуть поряд, е, в тому, да, будинку? Ну, поряд будинку, тобто вони майже на їхніх очах це все відбувалося. Ось як бачите, дивіться, ось опора. От, стовп, да. Ну, її майже потрощили повністю. Лише з-, залізяча залишилася арматура. Ну що, Надя, що, що скажеш? <laughs> Які відчуття були, коли тут прилетіло?
Це було дуже страшно. А с- когда цей звук був, було, ну,
Може, російською, якщо тобі так краще і вільніше.
точно. Было очень страшно, потому что тут все перебивало, то есть весь дом этот. Еще б немножко и в дом, я так понимаю, попало бы. Сейчас вон заделывают балкон, если вы видите.
Угу.
И вот тут полностью.
Да, якщо бачите, то тут балкона, в принципі, і не було. І ось там далі я теж покажу окремо. А, ну, теж він весь потрощений.
Да. И удивительно то, что есть дом, и этой взрывой, взрывной волной аж до того дома пролетело. То есть там тоже выбило все.
Угу. Ну, дом десь близько ста метрів від е, прильоту. І теж там перший етаж, да?
Мгм.
Перший поверх.
Это здесь еще все более-менее стало.
Нет, там по третий этаж полностью.
Да.
По третій етаж. Угу.
Это все более-менее уже стало, потому что здесь было все намного сложнее.
Я так розумію, оця ось свалка, це оце все принесли, це все вчора сьогодні, да?
Там еще. Там еще есть.
Ага.
Дальше.
Знімемо окремо.
Да, то есть здесь все ветки были попереломаны, то есть их уже просто поскладывали в одну кучу. Э, Тут стояла вон машина, но ее уже.
Це її тут перевернули, так?
Мгм, да.
Да? Угу. Це місце.
Там еще одна машина стояла, ну, уже уехала, я так понимаю.
Угу.
Ну, и вроде бы все. Народ очень злой на такой мир дружный.
О.
Пришли освобождать.
Жодного вікна. Вон там теж жодного вікна. Є вікна, які ще держаться, це тому що вони металопластикові. От.
И то некоторые.
Але всі склопакети, я так бачу, що.
Не, даже металлопластиковые.
Да. Да, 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 да. Самі вікна і склопакети, е, тобто немає їх порозбивано, але а самі рами ще залишилися. І там, он, бачите, деякі вікна теж ще цілі. Ось так. Обстріл був вчора і сьогодні там трохи далі, да? Квартал десь звідси. А, скажи по жертвам.
Вот когда вот вчера, вчера здесь бомбили, тут умерло три человека. Там умер только один. Он и шел, там раздавали бесплатный хлеб. Он и шел когда домой с, с той консервой, умер. То есть прилетела ракета, его осколками убила.
Та ти що?
А здесь пораненых нет.
А просто поранених.
Убило.
Поранені були, но они в реанимации умерли ночью. Два мужчина с сыном возле подъезда находились в это время.
Я там чув, да, одному що-то руку оторвало, правильно?
Ну, я не знаю, точно подробностей не знаю, но сегодня утром читала в новостях, что они оба умерли в реанимации.
Угу.
Скорее всего, потеря крови, наверное.
Угу. Жесть. Невдовзі після цього обстрілу Надя та її мама виїхали з України в іншу країну і оформили біженство. Я навіть не уявляю, що було б, якби росіяни таки змогли захопити наше місто. Адже такий варіант цілком міг бути. І про це, в принципі, каже і наш губернатор Кім, а також і генерал Марченко. І головне, Миколаїв – це Україна! Величезна подяка усім, хто став на захист нашого міста і країни теж. На сьогодні наша сім'я та я проживаємо у Іспанії, місто Вальядолід. Слава Богу, працюємо. І коли з'являється можливість, ми донатимо нашим Збройним силам України. Хочу також закликати усіх інших українців, у кого є змога, можливість, також допомагати нашим Збройним силам України. Тож не забудьте поставити вподобайку, залишити будь-який коментар і до зустрічі в новому відео. Слава Україні!